Малятка, до нас завітала весна. Давайте розкажемо весні, що нам в ній подобається. І потренуємось у вимовлянні чистомовок. Са-са-са, подивись, яка краса. Су-су-су, мамі квіти я несу. Сі-сі-сі, ми веселі всі. Се-се-се, нам весна тепло несе. Ок-ок-ок, сіла бджілка на пеньок. Ки-ки-ки, прилетіли шпаки. Че-че-че, вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Молодці, малята!